Здорові були, дітки! Я дуже рада вас бачити. Ви, певна річ, одразу впізнали тітоньку сову. Молодці! До нашого лісу прийшла справжня зима. Усі дерева вкрились пухнастою сніжною ковдрою, яскріють замети, тріщать від першого морозу гілки та сучки. Гарно, як навкруги. А ще разом із зимою настали канікули. Ваша тітонька сова прикрасила ялинку яскравим кольоровим серпантином, розвішала на гілках святкові іграшки, засвітила гірлянди, і все це недаремно. Здогадалися чому? Ну, звісно, хто ж не знає, що незабаром ось-ось надійде найвеселіше, найдобріше свято – Новий рік. До нашого лісу, а також до ваших осель і квартир, Новий рік приходить уночі з тридцять першого грудня на перше січня. Ця чарівна ніч так і називається Новорічна. Я спеціально готувалася до нашої зустрічі з вами, любі діти, саме напередодні Нового року, щоб розповісти вам дещо дуже цікаве про це свято, а також привітати вас, звичайно, побажати всього-всього. Але про це трохи пізніше. А зараз, не гаючи часу, тітонька сова розпочинає свій особливий урок, який назвала «Весела новорічна подорож». Пам'ятаєте, діти, я казала, що до нашого лісу, як і до ваших осель, Новий рік приходить тридцять першого грудня, майже всередині зими. Але що найцікавіше, до діточок в інших країнах нашої величезної планети Земля це свято приходить в різний час і не завжди взимку. Розповідають, зустрічати Новий рік люди почали ще з прадавніх часів, дуже-дуже давно, двадцять п'ять століть тому. А було це у Месопотамії, на півночі африканського материка, де мешкали перші цивілізовані люди – шумери та асирійці. Клімат в цих місцях спекотливий, посушливий, і все життя людей впродовж року залежало від того, яким буде новий врожай. У березні місяці священні води річок Тігру та Євфрату ставали повноводними і розливалися по землі, зрошуючи посіви. Це було справжнє свято, яке наші далекі пращури зустрічали хором, карнавалом та маскарадом, славили ім'я доброго бога Мардука, який в цей час перемагав у тяжкому бою з силами зла. Цю традицію запозичили сусідні народи, наприклад, єгиптяни, які увесь рік чекали розливу рік Ніл. І коли це відбувалось, до Єгипту приходив Новий рік. А просто зараз мультфільм, маленька весела історія про те, як Дід Мороз прийшов подивитися, чи все готове до свята Україні Єгипет. Якось до Єгипту прийшов Дід Мороз. Іде він, сторонами оглядається, аж тут йому назустріч єгиптянин місцевий. Побачив єгиптянин Діда Мороза та й ледь не зомлів. Як дідусь на місцевого бога схожий, ну просто справжній сфінкс. Дивно, знову подумав Дід Мороз, але на всяк випадок голову гордо підняв. І повз бедуїна з верблюдом поважно пройшов прямо у вхід до піраміди. А звідти, як вискочить диво небачене, яке називають мумією, та й ну за дідом ганятися. І ось майже вже схопило дідуся чудо мумія небачена, тільки ось не вдалося. Олень на тряпчину наступив, і мумія вся розмоталась та й зникла. Дивиться на підлозі скарбничка дорогоцінна та ще й сюрпризом. Ось така весела історія трапилась з дідусем Морозом в Єгипті. Правда, захоплює діти? Чудово! А наша перша подорож закінчилась. До нових зустрічей, дітвора! До наступних захоплюючих новорічних мандрів. До побачення!